День 252. Біблія, книга пророка Єремії, розділ 3. Ти знаєш постанову: якщо чоловік відпустить свою дружину, і вона, пішовши від нього, стане дружиною іншого чоловіка, то хіба можна першому знову повернутися до неї? Хіба не оскверниться тим земля? Ти ж чинила перелюб з багатьма коханцями, тож чи можна тепер тобі повернутися до мене, питає Господь. Підійми свої очі на узгір'я і подивись, де лише ти не блудила, ти сиділа в очікуванні на дорогах, як араб у пустелі, опоганюючи край своєю розпустою і своїм злочинством. Тому й припинились весняні дощі, не було й пізнього дощу. Твоє чоло стало, як у розпусниці, і сором тобі невідомий. Хіба тепер ти не звертаєшся до мене, отче мій, владико моєї юності? Невже вічно ти будеш гніватись і завжди зберігатимеш образу? Ти так вже говорила, але при цьому чинила зло, на яке лише спромагалась. За днів царя Йосії промовив до мене Господь. Чи ти бачив, що твориться зрадниця Ізраїль? Як вона ходить на кожну високу гору і під кожне креслате дерево, і там віддається розпусті? Після всього, що вона зробила, я думав, що повернеться до мене, але вона не повернулась. Це все бачила її невірна сестра Юдея. Я також бачив, і хоч за всі випадки перелюбу зрадниці на ім'я Ізраїль я її відкинув, давши їй розвідного листа, проте її сестра, невірна Юдея, знаючи це, не злякалася, але пішла і так само почала чинити блудство й вона. Так сталося, що її безсоромна розпуста, яку вона чинила з кам'яними і дерев'яними ідолами, набула розголосу, і таким чином вона осквернила весь край. Однак і після всього цього невірна сестра Ізраїлю Юдея не навернулася до мене всім своїм серцем, а лише удавано, з лукавством, говорить Господь. Тоді сказав мені Господь: відступниця Ізраїль виявилась справедливішою, ніж невірна Юдея. Піди й проголоси ці слова північному царству, говорячи: повернися, відступниця Ізраїлю, говорить Господь, і я не дивитимусь на вас у гніві, адже я милостивий, говорить Господь, і не тримаю гніву вічно. Лише визнай свою провину в тому, що ти згрішила проти Господа твого Бога, віддаючись розпусті з чужинцями під кожним креслатим деревом, а до мого голосу ти не прислухалась, говорить Господь.
Поверніться ж, діти-відступники, говорить Господь, адже я ваш владика і зберу вас по одному з міста й по двоє з кожного роду та впроваджу вас на Сіон. Я дам вам пастирів за серцем моїм, вони пастимуть вас уміло й розумно, а коли ви намножитесь і станете плодючими на землі, тоді, каже Господь, більше не будуть говорити про ковчег заповіту Господа, він навіть нікому не спаде на думку, не згадуватимуть про нього і не відчуватимуть у ньому потреби, і більше не пориватимуться його зробити. У той час називатимуть Єрусалим Господнім престолом. Там, у Єрусалимі, зберуться всі народи в ім'я Господа і вже більше не діятимуть за впертістю свого злого серця. Це буде час, коли дім Юди і дім Ізраїля ходитимуть один з одним і разом прийдуть із землі північної до краю, який я дав як спадщину вашим батькам. Тоді я говорив, як би хотілося мені прийняти тебе як сина і дати тобі так бажану землю, кращу зі спадщин багатьох народів. Так, я мріяв, ти зватимеш мене отцем і вже не відступиш від мене. Але ви, дома Ізраїлів, знехтували мною, говорить Господь, як жінка, котра зраджує свого чоловіка. І ось на узгір'ях чути голос, плач і благання Ізраїлевих нащадків, оскільки вони викривили свої дороги, забули Господа свого Бога. Повертайтеся, діти-відступники, я вилікую, прощу ваше відступництво. Ось ми йдемо до тебе, бо ти, Господь, наш Бог. Справді, це обман, коли люди покладають надію на пагорби й узгір'я, оскільки справжнє спасіння Ізраїлю тільки в Господі, Богові нашому. Від днів нашої юності ганьба пожирала працю наших батьків, отари їхніх овець, їхню худобу, а також їхніх синів і їхніх дочок. Ми лежимо в нашому соромі, і нас покриває власне безчестя, тому що ми, як і наші батьки, грішили перед Господом, нашим Богом, від нашої юності аж до цього дня, а голосу Господа нашого Бога ми не слухали. Розділ 4. Якщо вирішиш повертатися, Ізраїлю, говорить Господь, то повертайся до мене. Але в такому разі ти маєш відкинути своїх гидких ідолів з-перед моїх очей і не будеш більше блукати. Якщо ти присягатимешся, як живий Господь, і житимеш чесно, справедливо й праведно, тоді й інші народи благословлятимуться у ньому та будуть ним хвалитись. Адже так говорить Господь мужам Юди та Єрусалима.
Розорюйте свою цілину і не сійте поміж терниною. Мешканці Єрусалима й усі, що заселяєте Юдею, обріжте крайню плоть вашого серця, обрізуйтеся заради Господа, щоб не запалав мій гнів, як вогонь, і не вибухнув пожежею через ваші злочини, бо тоді не буде кому його погасити. Оповістіть Юдею і проголосіть у Єрусалимі, скажіть, трубіть трубою у всій країні і волайте на повний голос, говорячи, збираймося і поспішаймо в укріплені міста. Підійміть стяг до Сіону, ховайтесь, не зупиняючись, тому що я спроваджую лихо з півночі і велике нещастя. Зі свого лігвища виходить лев, підіймається руйнівник народів. Він вже вийшов зі свого місця, щоб перетворити твій край на пустелю. Ваші міста будуть зруйновані і залишаться без мешканців. Тому підпережіться веретищем, плачте і голосіть, оскільки Господь не відвернув від вас полум'я свого гніву. Того дня станеться так, говорить Господь, затремтить серце царя, як і серця його можновладців, жахнуться священники і заніміють пророки. Я тоді сказав: о мій владико Господи, невже ти говорив неправду цьому народові та Єрусалимові, пообіцявши, у вас буде мир, а тим часом меч загрожує нашому життю? Того часу казатимуть цьому народові та Єрусалимові: сухий вітер повіяв з височин пустелі в напрямку дочки мого народу, але не для провіювання і не для очищення. Надто сильний для цього вітер прийде від мене. Тепер я сам проголошу вирок щодо них. Він, ворог, підіймається, як хмара, а його колісниці, як вихор, його коні швидші за орлів. Горе нам, адже ми загинемо. Тож поки час, змий зло з твого серця, Єрусалиме, щоб тобі врятуватись, доки в тобі будуть гніздитися зловісні задуми, адже доноситься вже голос від Дана і страшна вістка з Єфремової гори. Повідомте про це людям, оповістіть про це в Єрусалимі. З далеких країв наближаються вороги, здіймаючи крики проти міст Юдеї, наче охоронці полів, вони вишикуються навколо нього, Єрусалима, тому що він збунтувався проти мене, говорить Господь. Твої вчинки й твої задуми стали цьому причиною. Твоє лиходійство настільки гірке, що аж вразило твоє серце. Тяжко мені. Невимовний біль у моїх нутрощах, страждає і, здається, розривається моє серце. Я не можу мовчати, бо чую голос труби, бойові крики. Надходять повідомлення про нещастя за нещастям, знищена вся країна. В одну мить не стало моїх наметів, раптово зруйновано мій притулок. Як довго дивитимусь на бойові знамена, слухатиму тривожні звуки труби.
Який же мій народ нерозумний? Мене знати не хоче. Вони не мудрі і недалекоглядні, діти, що втратили розум. Вони мудрі робити лихе, а на вчинки добра вони не здатні. Я подивився на землю, а вона порожня і спустошена, на небо, і не було на ньому світла. Я глянув на гори, а вони тремтять, і зрушились усі узгір'я. Дивлюся далі, і не бачу жодної людини, а всі небесні птахи порозлітались. Я бачу, як перед Господом родюча земля перетворилась на пустелю, а від його палкого гніву всі її міста лежать у руїнах. Адже так говорить Господь: увесь край буде спустошено, хоч повністю його не знищу. Тому то й сумуватиме земля і потемніють угорі небеса, бо я так провістив. Я наперед визначив і не пожалію. Я присягнувся і від цього не відступлю. Від крику вершників і лучників порожніють цілі міста. Люди ховатимуться в нетрях, видиратимуться на скелі. Усі міста опустіють, не залишиться жодного мешканця. А ти, спустошений Єрусалиме, що робитимеш? Хоч одягаєшся в кармазин і оздоблюєш себе золотими прикрасами, підфарбовуєш стибієм свої очі, надаремно прикрашуєш себе. Відкинули тебе коханці, вони вже зазіхають на твоє життя. Адже я вже чую крик, наче породіллі, зойк, наче жінки, котра народжує вперше. Лемент дочки Сіону. Вона волає, протягуючи свої руки: горе мені, бо я вмираю на очах моїх убивць. Свята Євангелія від Матвія, розділ 20. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о 6 та о 9 годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11 годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об 11 годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія домовився ти зі мною?
Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші – останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних. Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв 12 учнів окремо і дорогою сказав їм: «Ось ідемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Звели, щоби двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися.
Але щоб сісти по правиці й лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець. Почувши це, 10 обурились на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити й віддати свою душу як викуп за багатьох. Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Натовп тихомирював їх, щоби замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Ісус зупинився, покликав їх і промовив: «Що хочете, щоб я зробив для вас?» Вони кажуть йому: «Господи, аби відкрилися наші очі». Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним.